Не могла я в цій чоловічій компанії не лишити місця для жінки, тому далі поговоримо про найвідомішу мексиканську художницю Фріду Кало. Ще ви можете впізнати її за густими бровами або за монобровою. І те, про що варто говорити вже не з посмішкою на обличчі, це те, що її картини сповнені неймовірного драматизму, тому особисто для мене вона просто queen of drama у мистецтві. Картини Фріди Кало тому такі драматичні, тому що саме драма мала місце в її особистому житті, і все те, що вона відчувала, вона переносила на полотна. І якщо ми вже говоримо про увесь біль її особистого життя, то, звісно, варто починати із дитинства. Що в дитинстві вона перехворіла на поліомієліт, через що вона шкутильгала. Звісно, що діти над нею насміхалися, їй доволі важко вдавалося переживати ось ці цькування, але доля готувала її до світової слави і до просто невимовних страждань, які випали на її долю. Справа в тому, що далі у 18-річному віці вона потрапила до автомобільної аварії, і її тіло було пошкоджено настільки, що вона перенесла просто величезну кількість операцій, і довгий час вона перебувала у лікарні. Більше того, після чого, як вона повернулася додому, вона ще рік була замкнутою у своїй спальні і лежала в ліжку. І для того, щоб хоч якось себе розрадити, вона попросила тата принести їй фарби і принести їй полотно, а ще поставити поруч дзеркало. Тому Фріда і відома своїми автопортретами, адже коли її запитували, чому ви малюєте себе, вона говорила, що ну, а в чийому я оточенні? Єдина людина, яку я знаю найкраще, яку я можу писати найкраще, бо я її розумію, вона постійно поруч зі мною. Звісно, це я, це моє відображення у дзеркалі. Але була іще одна аварія у житті Фріди. Це вже за її словами. Це її шлюб із теж відомим на той час мексиканським художником Дієго Ріверою. Він був дуже популярним, він користувався особливо популярним, звісно, серед жінок. Фріда була його не першою дружиною. Шлюб із Дієго Ріверою завдав їй неабияких страждань. Він постійно зраджував її з іншими жінками. Вони постійно сварилися, більше того, вони навіть розлучалися, але після цього вони знову сходилися. І увесь оцей період її сімейного життя він відображений у її картинах. Подивіться на картину «Лікарня Генрі Форда» 1932 року. Сюжетом для цієї картини слугувала наступна історія. Фріда разом зі своїм чоловіком поїхали до Штатів, адже там у Дієго Рівера було замовлення на роботу. І виявилося, що Фріді довелося провести у цій лікарні декілька тижнів, адже вона втратила дитину. Саме тому вона написала себе на лікарняному ліжку, стікаючи кров'ю, розміщуючи у центрі картини ембріон, її ненароджену дитину. І більше того, Фріда настільки перейнялася цим болем втрати, що вона сама собі виготовила свідоцтво, начебто про народження дитини, і зберігала його протягом усього свого життя, постійно нотуючи в своєму особистому щоденнику, що «а зараз моїй дитині було би 3 роки». Її картина «Усього декілька подряпин» 1935 року навіяна як особистою історією, так і історією із новин. Якимось чином вона почула про таку кримінальну історію, про чоловіка, який, будучи ревнивим, зарізав свою дружину. І коли він під час судового засідання його запитали, чому ти це зробив, він сказав, що я наніс їй всього лише декілька подряпин. Саме тому ця фраза відображена на картині, і саме тому ця картина сповнена жаху і крові. Картина «Дві Фріди» 1939 року символізує Фріду минулу і Фріду теперішню. Фріда минула у звичайному класичному мексиканському вбранні, а Фріда теперішня – це нова Фріда у європейській сукні, яка символізує початок її нового життя після розлучення із Дієго Ріверою. І ось оця судина, яка поєднує стару і нову Фріду, яку нова Фріда перерізає ножицями, символізує початок нового життя. Але, як то часто буває, навіть після цього розлучення вони з Дієго знову були разом, і Фріда знову продовжувала страждати. І що би ми там не говорили, але цей чоловік був важливим у її житті. Саме тому вона написала картину «Дієго і я» у 1949 році, помістивши на свій автопортрет на лобі, відповідно, портрет Дієго. Картина вважається найдорожчою картиною пензля Фріди Кало. Продана вона за 34,9 мільйонів доларів.